От ще одне чутливе питання, яке зачепив пан Василь, це оті гроші, які не встигли витратити на допомогу Україні, які залишаються, і вони перейдуть наступній адміністрації. Тобто ми можемо попрощатися вже з цими грошима.
Ну, я би так не стверджував, тобто все-таки сподіваємося на двопалатну підтримку і на здоровий глузд, тому що курс цей потрібно продовжувати. І я не є прихильником все пропало, що зараз новообраний президент прийде і військова допомога повністю припиниться. Але якщо ми говоримо у контексті НАТО, ну це ж одне з наріжних каменів цього всього процесу. І давайте говорити відверто, саме законодавчого, а саме конституційного закріплення відмови від НАТО вимагає від нас Путін. Тобто він поряд з іншими ідіотськими вимогами по обмеженню кількості Збройних сил України, важкого озброєння, яке в нас є, ставить нас в умови, коли ми маємо начебто за його уявою якоюсь хворою змінити Конституцію. Наш же ж курс на НАТО – це конституційно закріплений курс, так, який підтримується абсолютною більшістю наших громадян. Внести ці відповідні зміни і перейти до нейтральності, що ми вже проходили насправді. Як казав Кучма, це ж було вже, так? І фактично це стало причиною того, що і ця агресія зараз є можливою. Тобто, мені здається, що з нашої сторони навіть в теорії неможливо розглядати якісь офіційні відмови, а тим більше закріплення на якихось офіційних рівнях і рішеннях відмови від курсу на НАТО. Але що може зробити Трамп? Трамп може, як країна-член НАТО, гарантувати. Ви ж пам'ятаєте про консенсусний принцип рішень у НАТО, так само як і в ЄС, 100% має бути за, так? Гарантувати, що найближчі, там, умовно кажучи, 10-20 років такого не станеться. Пам'ятаємо, що є країни, інші члени НАТО, які знаходяться, якщо не прямо, то опосередковано в орбіті впливу Російської Федерації. І якщо, наприклад, так ставиться вимога, Україна що? Порушує питання альтернативи. Двосторонні угоди, які укладені, це не угоди про безпеку, це декларації про наміри. Не більше і не менше. Тобто альтернативою в теорії могла би стати, вже Юля частково про це згадувала, наприклад, гарантії Сполучених Штатів Америки нашій країні як члену поза НАТО. Так? Хоча я дивився, більшість таких угод не передбачають прямої участі Сполучених Штатів Америки у військових діях, хоча є винятки. Але, знову ж таки, ми не чули ні таких пропозицій, ні будь-яких інших альтернативних варіантів. Контингент З кого б він не складався, він вимагає двох речей. Перше, це точно не будуть за нас західні партнери воювати. Це потрібно також розуміти і відверто говорити. Тобто не йде мова про те, що зараз прийдуть якісь війська наших закордонних колег і вирішать питання. Вони можуть бути тільки у випадку, коли вже буде якесь, умовно кажучи, перемир'я і слідкувати за лінією розмежування. А друге, для цього потрібна згода і тої сторони, на жаль. Тобто терорист Путін має дати на це добро, що з моєї точки зору нереально. От напевне, от я на 99,9% впевнений, що він не допустить ніяких тут контингентів, які будуть складатися з країн НАТО. Тому постає питання альтернативи. І без гарантій безпеки будь-яке перемир'я неможливе. Україна на це просто не піде, тому що це буде період передишки для головного терориста, який він використає для максимальної активізації свого військово-промислового комплексу, нарощення потуг і другого заходу більш масштабного.